Цьогорічна премія стала можлива завдяки партнерству організаторів з Literaturhaus Берлін, а також співфінансування Гьоте-інституту в Німеччині та співпрацю з проектом Goethe-Institut in Exil.
Капітула премії Драгоманова вирішує питання дуже складне. Ми враховуємо не тільки майстерність перекладу, але також рівень включення цієї людини, перекладача чи перекладачки, в промоцію української літератури у своїй країні. Дотеперішні кандидати виконували не просто на 100% це завдання, а на 1000%. Це Клаудія Дате і це Богдан Задура, який цьогорічний лауреат, працює для промоції української літератури понад 30 років.
Коли я був молодший, то вважав, що перекладачі будують мости між націями. Сьогодні я думаю скромніше, що мости вони будують поміж людьми. Найголовнішою винагородою для мене є задоволення від того, що ділюся з іншими тим, що відкрив.
Українську літературу 2022 року у світі почали перекладати набагато більш інтенсивно, аніж це було до того. Цей рік має свою трагедію, але це також рік, коли українські письменники нарешті прозвучали різними мовами світу.
Війна змусила нас перенести церемонію нагородження з квітня на жовтень і провести її не в Києві, а в Берліні. І несподівано для нас самих ми, можливо, започаткуємо мандрівний формат премії, тобто наступна церемонія нагородження, ймовірно, відбудеться у Польщі.